Цікавишся держфракціями? Тоді додивись це відео до кінця. Привіт, друже! Тебе вітає найфункціональніший проект неньки України КраймЛенд, відкриття якого заплановано на 25 грудня. І сьогодні мова піде про серце кожного проекту, про те, без чого не існує жоден штат. Сьогодні говоримо за поліс-департамент і коротко про держфракції в цілому. З тебе вподобайка, і ми починаємо. На проекті є всього кілька фракцій: говерменти, адвокати, поліція, шерифи, ФІП, Форт Занкудо. І хтось скаже, та мало. Проект, який заявляє, що буде дивувати і всього кілька фракцій, але саме тут схований секрет. КраймЛенд не копіює, а робить шедевр, на який інші навіть дивитися бояться. Про що я? Зараз зрозумієте. Поліція – це не фракція, це машина. Заходимо всередину, і тут починається те, чого ти ніде не бачив. Пакет екстра функціоналу на заряді. Перше, що кидається в очі, це диспатчі, які автоматично приходять від місцевих жителів. Не потрібно щось уявляти. Бери і роби. Агресивне або стандартне затримання. Покажи документи, анімації, все живе, все дихає, все працює. МДТ – мобільна база даних. Це не мертва табличка. Я знаю, це слово для вас нове, але включайтеся, бо далі більше. МДТ – це створення інцидентів, профілі громадян, картки злочинців, тенкоди, законодавча база, ордери на арешт, база автомобілів з розшуком та зчитувачем номерів авто. Так, тут це все встроєно в одну систему разом з доказами на місці злочину, такими як відбитки пальців, гільзи, сліди ДНК, тому що в відділі поліції є реальні детективи, а не назви в системі без дій. Також не забуваємо про технологічність. Камери спостереження допоможуть ще до приїзду зорієнтуватися на місці. Тепер більше не потрібно Discord-конференцій і а-ля боді-откатів. Тут бодікамери працюють як в патрульному авто, так і на офіцерові. І старший завжди може наглянути, що робить його підоплічний. Відділ патрулювань. Перейдемо до практичних функцій, а саме греплер. Система для зупинки авто занурить в атмосферу справжнього фільму і дасть новий рівень досвіду РП. Система скиду та режими FPV недоступні на даній моделі, але це не менш функціональний поліцейський дрон, облаштований нічним баченням та термаком. Буст на 9 секунд, система ідентифікації, якщо людина без маски, автофокус та тайзер. Відділ SWAT. Реальні хлопці, які мало говорять від слова взагалі, але за них говорять круті стволи, круті авто, крутий екіп, що включає в себе MGL, RSG 40, він же Бульдог, нічне бачення, термак, обвіси екстра класу на кшталт кастомного дула чи ствола зі зміненими характеристиками зброї, балістичний щит. І не варто забувати за велику Берту. О, ця крихітка заслуговує окремого відео. Відділ К9 – реальний помічник, який злочинця на енергетику дожене і вибухівку в авто знайде. Гелікоптер. На борту має наступні системи: нічник та термак, зчитувач номерів, автофокус, камера з підсвіткою для видовищних погонь. Також доступний спуск по тросу для швидкого реагування на місці.
Автопарк з авто та мото не залишить байдужим нікого від звичайної патрульки до снігохода. І тепер головне. Всі говорять, що мають функціонал, ми цього не говоримо, ми показуємо. І 25 грудня ти сам побачиш, чому crimeland – це не сервер, а подія, яка зламає твоє уявлення про РП. Не прогав шанс зайти раніше всіх, бо після релізу місць у фракціях може не бути.